Бог богів, Господь промовив і закликає землю від сходу сонця і до заходу, від сону велич краси його. Гряде Бог наш і не мовчить. Перед ним вогонь, що все палить, Навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю, судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві, небеса проголосять правду Його, бо суддя це є Бог. Слухай, народи мій, я буду говорити, Ізраїлю, я буду свідчити про тебе, я, Бог, твій Бог, не за жертви твої буду докоряти Тобі. Осипалення твої завжди переді мною, не прийму ні телят від дому Твого, ні козлів із дворів Твої, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах, я знаю всіх птахів небесних і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів, принеси Богу, жертви хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої, і звіт мій береш у уста свої? Ти ж ненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це зробив, а я мовчав. Ти гадав, що я такий, як ти, але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, що я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому, спасіння моє. I mean...